Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Отже, наші кролики, яких ми виготовили минулого року, вже чекають на відправку до малечі. А сьогодні ми продовжимо працювати з фетром і виготовимо сувеніри для ще важливих людей в нашому житті, окрім наших близьких та родичів. Так? Сьогодні ми виготовимо невеличкі сувеніри для наших захисників і захисниць, завдяки яким ми ще можемо продовжувати працювати з вами. Так, хай без світла, хай не завжди зі зв'язком, але ми в своїх домівках на своїй землі. Отже, сьогодні ми виготовимо також такі невеличкі сувеніри-смаколики для бійців, які сьогодні знаходяться у шпиталі. Будемо робити от такі черевички або шкарпеточки, хто як їх називає, ну, в таких символічних для нас кольорах. Ну, от таку шкарпеточку можна покласти щось солоденьке, так? А можна покласти просто побажання і листівочку привітання з Днем Святого Миколая. Тут уже на ваш вибір. Я думаю, що такий невеличкий сувенір стане вам у пригоді, тому що можна наробити їх різних і подарувати своїм близьким до Святого Миколая, своїм друзям. Не ж не забути передати хоча б декілька для наших захисників і захисниць. Отже, давайте працювати. Так, чи я намалювала собі черевичок, можна рукавичку таку саму зробити. Беру, хочу блакитним його зробити і жов-, з жовтим візеруночком. Так, нам потрібно або вверх, або вниз загнути частинку, так? Тому що їх має бути двоє, так? Ми будемо зараз зшивати. Угу. Так, щоб рівненько, щоб рівненько вирізати, пам'ятаємо, да, що треба закріпити фетр. І гостренькими ножицями ті, що добре фетр ріжуть. Так.
Тепер відразу, якщо є якісь от частинки, у мене залишилися з минулого разу з зайчиків, то я відріжу таку петельку, зроблю так, щоб можна було наш башмачок або носочок, шкарпеточку нашу так, може привісити на чомусь, так, і петелечку зробити. Так. Башмачок, заготовочку ми зробили. А ми можемо, зазвичай роблю два шаблончики, намалювати якісь прикраси, так, якийсь декор для нашої шкарпеточки цієї. Я вирізала такі шаблончики, хочу зробити такий верх, п'яточку, щоб виглядала як наче латана шкарпеточка, так, і носочок такий у мене буде. Вони будуть у мене жовтого кольору. От таким чином. Ви можете зробити декор, який вам подобається, будь-який, так. Відкладаємо, беремо жовтий фетр і вирізаємо. Приєднувати до нашого башмачка або шкарпеточки, як ви хочете його там назвати. Так, зазвичай, якщо світло є, ви можете просто приклеїти декор. Якщо ж його немає, то будемо його пришивати. Для цього візьмемо Для цього візьмемо голочку з великим вушком, циганську голочку, як ми її називаємо, так? Ниточку я беру таку пряжу товстеньку, для того, щоб виглядала як така домашня шкарпетка, так, так тепло і уютно по-зимовому. Так, і починаємо пришивати уже знайомим нам швом, петельним, так, пришиваємо декор до основи. Не зшиваємо наш черевичок, а тільки декоруємо поки що. Так.
Якраз збоку ми вже можемо перейти на зшивання самого черевичка. Так, пришиваємо його. Дійшла черга п'яточки. Пришиваємо п'яточку. Так, ми дійшли до кута, тут ми маємо пришити петельку. Складаємо її і зшиваємо. І пройдемо петельним швом по задній частині нашої шкарпеточки. Так, спочатку петельку пришиємо. Так, але у нас лишились непідшитими ці частинки. Якщо ви їх приклеюєте клеєм, то вони будуть триматися. Якщо ж ми їх підшиваємо, то треба до них повернутися і зробити декілька стежків, щоб закріпити. Бачите, нам негарно виглядає. Так. І зробимо декілька таких стежочків, як промінці. Кришечку. Угу. І так само з п'яточкою.
Так, можна було ж лишити і так, але я хочу все ж таки додати щось блискуче, тому що Новий рік все ж таки асоціюється з якимись блискітками, так? Ну і вирішила таку сніжиночку тут ще додати. Підшиємо її, але тут уже циганська голочка нам не знадобиться, маленькою будемо підшивати. Так, ну і на цьому ми закінчили. Можемо додати якийсь смаколик, так, ну, щоб для прикладу було, я засуну таким чином. Можна щось інше. Хочу ще зробити листівочку зі святом Святого Миколая.
Дивіться. І як варіант я ще зробила рукавичку. От я про неї теж вам говорила, зі смаколиком, яка може прикрасити як і ялинку нашу, бути гарним сувеніром і подарунком. Ну, а мої поїдуть до наших бійців. Це творіть. Спеціальних шаблонів таких не даю для прикрашання. Ви можете робити будь-які прикраси, які вам хочеться. Так, ну щось блискуче хочеться, щоб було трошки, так, для того, щоб був такий новорічний все ж таки настрій. Так, і на сьогодні все. Закінчуємо роботу. До нових зустрічей!